Після випуску нового обладнання від SRAM вирішив доповнити інформацію історію електронного бездротового обладнання. Сьогодні ми з вами проговоримо про одну з найфутуристичних систем перемикань, яке навіть через чверть століть виглядає досить футуристично. Це майже науковий канал про велосипеди, де ми, зокрема, обговорюємо історію велоіндустрії. З вами Василь Capusceac, всім привіт! Ви, можливо, не будете здивовані, але перше бездротове обладнання з'явилось майже чверть століття тому, коли даунхіл виглядав ось так. Французька компанія Mavic на початку 1990-х років випустила в серію електронне обладнання Mavic ZAP, яке хоч і було дротовим, але головним, на мій погляд, досягненням стала можливість встановлювати кнопки перемикання на кермі в різних місцях. На той час і Shimano, і Campagnolo встигли випустити механічні дуал-контроли, що дозволило забрати з нижньої труби рами манетки перемикання та встановити їх в більш комфортному та безпечному місці на гальмівних ручках. Ідея з кнопочками, інколи їх називають спринтерськими, дійшла до сьогоднішнього дня і існує як у SRAM, так і у Shimano. У 1995 році це обладнання перестали виробляти. Одна з причин – це поганий захист від вологи та пилу. Але Mavic не зупинився та презентувала в 1998 році дев'ятишвидкісну серію Mektronic. Передній перемикач був механічним та перемикався важелем на гальмівній ручці. А ось задній перемикач мав батарейку та керувався за допомогою радіосигналу від ручки. Тобто був бездротовим. Незважаючи на наявність батарейки, перемикач важив лише 235 грам. Для порівняння сьогоднішній Dura-Ace лише на 20 грамів легше. Перемикач Mektronic був зроблений з різних матеріалів, наприклад, Delrin. Це полімер компанії DuPont, один з найміцніших видів пластмаси, з якого роблять різні шестерні, деталі ковзання та інше. Також використовували композитні матеріали, наприклад, кевлар. Це таке синтетичне волокно, матеріал, який вам дуже добре знайомий, бо він виглядає ось так. І, до речі, кевлар так само є торговою маркою компанії DuPont. Про кевлар, карбон та інші полімери і композити ми згодом поговоримо в нашому стрімі з Сергієм Ніткою, розробником велосипеду NA. Посилання на стрім ви знайдете ось тут, а також в описі до цього відео. До складу перемикача входили такі матеріали, як ляпотан, <laughs> тобто титан, алюміній та нержавіюча сталь.
Mavic заявляла, що батареї вистачає на, <laughs> ви не повірите, 30 тисяч кілометрів або 2 роки. Для порівняння, sram AXS вистачає в разів 30 менше. Навіть D2 з великим досить акумулятором вистачає майже на порядок менше, ну, там, в разів 10 тобто. А тепер питання. Як ви думаєте, від якої батареї живився цей перемикач? Маю вас здивувати вдруге, я б навіть казав шокувати. Це була таблетка 2032. Так, така сама, як в пульсометрах, велокомп'ютерах, брілках для автомобіля. Секрет полягав в тому, що двигун лише пересував два маленьких штифта, а ось за пересування самої лапки відповідав верхній ролик перемикача. Саме він приводив в рух спеціальний зубчастий механізм, а піни лише вибирали потрібне положення. Це, чесно кажучи, дуже геніальна ідея використовувати енергію самого велосипедиста, при тому без великих витрат для самого спортсмена. Адже для пересування потрібна дуже невелика потужність, я думаю, там 1-2 Вт. Біля болта кріплення знаходилась гайка, така крутілочка для налаштування перемикача. Завдяки цій гайці можна було пересунути перемикач трішечки вліво або вправо, ну такий собі мікроеджаст для точного налаштування. Перемикач працював з 9-швидкісною касетою стандарту HG, тобто підходив під касету Shimano та SRAM, та розрахований був на велику зірку касети розміром до 28 зубів, що на той час було чи не максимальним для шосе. Також можливо було купити пластикові спейсери, які встановлювали замість оригінальних між зірками, щоб встановити касету від Campagnolo. Адже вона трішечки відрізняється від Shimano і SRAM, якщо ви не знаєте. Якщо перемикач виглядав дуже футуристично, то ручки взагалі були наче з іншої планети. Ще раз нагадаю, це був 1998-9 рік, тобто минуле тисячоліття. Ось так виглядав дуже просунутий мобільний телефон, наприклад. А ось так виглядав шосейний велосипед. Вага цих ручок сягала 385 грам за пару. Для порівняння, 9-швидкісна Sora на механіці важить 520 грам, що на 30% більше. Ручки мали два набори кнопок для перемикання. По-перше, зверху на капюшонах, частіше їх називають англійським терміном худи. Щоправда, кнопки ці були лише на правій руці. Завдяки їм було зручно перемикати, тримаючись саме за худи. Таку функцію мають і D2 у Shimano.
Кнопки також знаходились безпосередньо на правій гальмівній ручці, так само як у Shimano. Удосконалили захист від вологи та пилу, дотягнувши до рівня IP67. Це один з найвищих ступенів захисту, такі мають, наприклад, телефони. Тобто обладнання можна було мити у воді. Завдяки використанню матеріалам виробник гарантував, що в деталях не з'явиться корозія. Форма та ергономіка ручки дійсно виглядає дуже футуристично. Зараз мода в пелотоні використовувати вузьке кермо і, скажімо, на 36 см, а також викручувати ручки у внутрішню сторону. Ну, от, якось отак. Це дає змогу триматися за ручки і впиратися на кермо одночасно. Адже за правилами заборонено лежати на кермі, не тримаючись за ручки гальмівні. У 2022 році Мар'яна Воз була дискваліфікована, адже використовувала цю заборонену посадку, яка зветься Puppy Paw Position. До речі, наше відео про заборони в велоспорті дуже цікаве. Подивіться, якщо ще не переглядали. Повернемось до ручок від Mavic. Як ви бачите, форма верхньої частини направлена у внутрішню сторону, що нагадує сучасне положення ручок. І це дійсно неймовірно, наче інженери, знаєте, передбачали майбутнє. До ручок можна було підключати ще додаткові кнопочки перемикання, наприклад, для велосипеду під тріатлон або для велосипеду для роздільного старту. Це неймовірно зручно, адже сучасні ТТ-велосипеди важко уявити без електроніки. Адже з ними можливо мати змогу перемикати, тримаючись за гальмівні ручки та лежачи на так званому ліжаку. Як і згадував на початку відео, передній перемикач був звичайним механічним та мав важіль на ручці, за допомогою якого здійснювалося перемикання. Велокомп'ютер. До правої ручки під'єднувався бездротовий велокомп'ютер, який до того ж мав ще дві кнопки для перемикання. Це для положення, коли ви тримаєтесь за верх керма. Чесно кажучи, це щось неймовірне для обладнання 1999 року. Комп'ютер з LCD-екраном показував середню та поточну швидкість, дистанцію, час, заряд батареї та максимальну швидкість. Батареї вистачало на 3 роки або <laughs> 45 тисяч кілометрів. А вага разом з кріпленням була всього 60 грамів. Бездротовий датчик чіплявся на вилку та був захищений від впливу інших випромінювачів радіохвиль. Але, на жаль, вже через рік Міжнародний союз велосипедистів UCI заборонив ці ручки Mektronic, адже вони мали занадто гострий верх, ну чи то були супераеродинамічні. Mavic поспішно випустила оновлену версію, але, на жаль, по незрозумілим причинам бездротова група, як то кажуть, не взлетіла. Mavic Mektronic критикували за ненадійність бездротової системи.
Зазвичай критикували ті, хто ніколи на ньому не їздив. Противники електроніки стверджували, що Mektronic міг самовільно перемикатися, коли вони їхали під лініями електропередач або повз проїжджали якісь лондонські таксі. Ходили також легенди про те, що гонщики на Mektronic могли перемикати передачі іншим гонщикам, хоча, звісно, це скоріш за все не так.
Wingardium Leviosa.
Взагалі, велосипедне співтовариство любить такі різні байки та плітки. Мені дуже шкода, що велоспільнота не оцінила цю проривну систему, і яку, якщо вдосконалити, суттєво б це пришвидшило розвиток велоіндустрії. На мій погляд, Mektronic просто випереджала свій час. Не всі були готові прийняти електронне перемикання. Я згадую сам, як 20 років по тому ми обговорювали майбутнє, ну там можливість електронного перемикання. І я тоді теж був чомусь проти. Ця думка змінювалась поступово на протилежну. Насправді це була дуже крута частина велоіндустрії. Поставте нам лайк, щоб інші дізнались цю історію, та підтримуйте нас коментарем, а по можливості на Патреоні та завдяки функції спонсорства у самому Ютубі. Не забувайте підтримувати військових, від них залежить майбутнє нашої України. Всім гарного настрою і пока!